Яку сьогодні от Олексій частково згадував, поясню, що тут відбулося. Значить, це була справа, яка розглядалася в господарському, в господарських судах. Позивач звернувся до суду, просив заборонити відповідачу використовувати об'єкт інтелектуальної власності. А саме це була, це був винахід сполука, яка використовується в лікарських засобах, яку відповідач використав і, створивши новий лікарський засіб, відповідач подався на його реєстрацію. Позивач подав позов до суду, просив заборонити використання цього винаходу, цієї сполуки, і паралельно просив МОЗ, відповідну інституцію МОЗ, Державний експертний центр, заборонити реєстрацію цього лікарського засобу. Разом з заявою про, про позовною заявою була подана заява про забезпечення, яку задовольнив суд першої інстанції, і що суд зробив? Там перше, друге, третє. Для нас цікаво те, що суд заборонив Державному експертному центру МОЗ, який має повноваження на експертизу матеріалів для реєстрації лікарського засобу, заборонив видавати фактично позитивний висновок. Сорі, заборонив видавати взагалі висновок. Тобто зупинив проведення експертизи реєстраційних матеріалів для того, щоб далі не пішла вже реєстрація лікарського засобу. Все було добре, але апеляційний суд каже: ні, давайте скасовувати цю ухвалу. І чим керувався апеляційний суд? Два, тут два важливих моменти. По-перше, апеляційний суд сказав, що, по суті, він сказав, що позивач повинен був, але не довів той факт, що висновок за результатами експертизи цих матеріалів буде позитивний. Поясню. Друге питання, таке більш, другий момент, такий більш теоретичний, але не менш цікавий. Сказав суд, що в основу апеляційний, що в основу доказування по цих справах про забезпечення має, мають покладатися докази. І е, зазначив, що припущення і посилання на потенційну можливість настання негативних наслідків не є підставою для задоволення заяви. А